Україна не зможе звільнитися від російської газової залежності або хоча б істотно зменшити споживання імпортованого ресурсу. А заявлені урядом плани переходу на вугілля нереальні, адже 80% котлів у промисловості і теплокомуненерго працюють на блакитному паливі. Перехід на вугілля вимагатиме величезних затрат. Газові котли доведеться викидати на звалище, натомість ставити нові. Один потягне на 50 тисяч євро.
Це ж буде вугілля спалюватись там. А для вугілля потрібна територія, де складські приміщення, потрібно, де відвали будуть використано вугілля. Зрештою, головний момент, власне, те, що потрібно, окрім того, щоб купувати просто ще котел один, треба ставити систему очистки від викидів СО2.
І ще одна можливість скоротити імпорт – збільшити обсяги видобутку власного газу. Щороку українці споживають у побуті 18 мільярдів кубометрів блакитного палива. Саме стільки і видобуваємо. На обігрів помешкань мусимо використовувати дорогий російський. Експерти кажуть, компанії можуть викачувати на порядок більше. До того ж, власний ресурс коштуватиме приблизно 400 гривень за тисячу кубів, а не 400 доларів, як купуємо зараз у північної сусідки.
Ми би запросто добували мільярд, 1,5 мільярда кубометрів газу. Я говорю, для того, щоб вести це родовище, там треба 14,5 кілометра труби проложити на берег, і ми би, ну, треба по нашим розрахункам десь 150 мільйонів доларів. Ви знаєте, що сьогодні газ в Росії 416 доларів.
Як відомо, в уряді вирішили обмежити обсяги закупівлі російського газу. Про це заздалегідь повідомили офіційну Москву. У Кабміні підрахували, на усі потреби у 2012-му державі знадобиться максимум 27 мільярдів кубометрів. До цього вкладалися аж у 50.